Коли була війна і коли треба було об'єднуватися, то цей прапор об'єднував людей і піднімав їх в тому числі на перемоги. Але сьогодні це технологія роз'єднання, сьогодні це технологія розбрату, і сьогодні це технологія відволікання уваги людей від тих проблем, які сьогодні штучно створені в їх житті, соціальні проблеми, проблеми з їх роботою, з веденням бізнесу, з навчанням, з лікуванням. І все це вони намагаються перекласти на розбрат навколо червоного прапору. І тому я вважаю, що якщо ми інтелектуальний народ, ми мусимо розуміти, що нам замість економічного благополуччя і стабільності, замість соціальної справедливості, замість функціонування економіки, в тому числі покладаючись на середній бізнес, чесного відношення і справедливого до людей, замість цього нам пропонують відволікати увагу на сварки навколо прапорів. І ще одне. Я також вважаю, що прийняття цього закону є певним продовженням цих риторик, які останній час з'явилися, що українці якби то і зовсім не учасники перемоги в 41-му, 45-му. І що це інша країна перемагала, і в принципі це могло би бути зроблено і без України. І коли прибирають з цього свята наш національний прапор, то це ще раз підкреслює цю тезу, що в принципі Україна не при чому до цієї великої перемоги. Я думаю, що дії президента України тут не патріотичні, не президентські, я би сказала так, якщо все ж таки сприймати його як президента України. Дії, які не виховують патріотизм, в тому числі у молодого покоління, і дії, які ображають ветеранів, учасників бойових дій, дітей війни, ображають нашу національну гідність.